Закладений ніс, Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Що стосується також ресурсів Росії, дійсно Марко Рубіо тут говорить про те, що все ж таки всі виснажуються, і росіяни також закінчуються, як то кажуть. І от наше головне управління розвідки також вчора повідомляло про те, що планує росіяни, як вони планують поповнювати свою армію власне в 25-му році, що це по цифрах, ким вони будуть її поповнювати і як взагалі Путін планує рухатися в цьому напрямку. І от кажуть нашому ГУРі про те, що в 25-му році взагалі Росія планує залучити щонайменше 126 тисяч солдатів із так званого спецконтингенту. Тобто цих 126 тисяч солдатів – це не всього того, що росіяни збираються залучити до своєї армії, але от у такого спеціального контингенту це щонайменше їх 126 тисяч. Про кого йде мова? Мова йде про ув'язнених, також про боржників по кредитах та осіб із проблемами із законом. І от для поповнення втрат своєї армії збирається Путін використати конкретно у першу чергу цих людей. Кажуть у ГУРі, що йдеться про росіян, які відбувають, наприклад, покарання у тюрмах, перебувають під слідством, мають заборгованості за кредитами та інші проблеми. А як ми знаємо, зараз таке росіян дуже багато, тому що проблеми з інфляцією і загалом з економічною ситуацією в Росії критичні. І, відповідно, росіяни все більше беруть кредити, все більше не можуть їх так гасити. І, відповідно, мають приходити до якихось дій для того, щоб гасити всі ці заборгованості, які у них є. Кажуть у ГУРі, що для перекриття людських втрат на фронті Москва планує мобілізувати щонайменше 10 тисяч солдат із цього числа такого спеціального контингенту кожного місяця. І, власне, десь приблизно за рік це може бути понад так 126 тисяч солдатів. За інформацією української розвідки, у 2025 році Росія збирається мобілізувати загалом щонайменше 280 тисяч російських військових. І якраз цієї суми, цієї цифри нібито попередньо має вистачити для того, аби поповнити свої втрати в деяких підрозділах у війни проти України. Ну, враховуючи те, з якими темпами росіяни втрачають людей, то цих ні 126 тисяч спеціального контингенту, ні цих 280 тисяч всього росіянам не вистачить, тому що уже понад, за попередніми даними, так як інформує наш Генштаб, уже понад 835 тисяч російських військових втратила Російська Федерація на цій війні. Це різні втрати, як санітарні, так і загалом вбиті і таке інше. Але, нагадаю, це вже не багато, не мало, але згодом ми так бачимо, що може бути мільйон росіян, яких Росія втратила у цій жахливій війні. І от зараз намагаються росіяни будь-яким способом поповнювати ці втрати.
126 тисяч спеціального контингенту. І нагадуємо, що війська КНДР також хочуть росіяни активно залучати, але щось в них не складається. Із тих 11 тисяч, які вже залучили, щонайменше 4 тисячі – це вже втрати, тобто половина. І от за останні 2 тижні, як повідомляють уже різні іноземні медіа з посиланням на наших українських офіційних осіб, війська КНДР були відведені із Курщини, власне, для того, аби десь там долікуватися, докомплектуватися і тоді вже повертатися. Тому що з такими темпами, як КНДР почала втрачати своїх військових на Курщині, то за деякими даними до квітня місяця ці корекції могли би вже взагалі закінчитися. А тож бачимо, що попри те, що нібито дійсно переговорний процес ще взагалі не триває, ми дуже маємо багато заяв про те, який він буде, коли так, за яких умов і що, чим хто може поступатися. Мусимо звертати увагу також на те, що Росія насправді теж дуже кепсько почувається зараз, враховуючи всю ситуацію, яка в них є і з людьми, і з тим, що вони все ж таки просять допомоги. Тому ось такі от дані від нашого головного управління розвідки. Бачимо, що росіяни не планують зупиняти принаймні зараз цю війну, тому що дуже активно планують наступний рік стосовно того, що їм потрібно як і у межах озброєння, так і те, що стосується людей. Нагадаю, 126 тисяч солдатів, боржників, ув'язнених, тих, хто під слідством, і щонайменше загалом 280 тисяч військових, яких Росія буде намагатися мобілізувати у 25-му році.
І тут знову ж таки про Трампа новини надходять. Трамп розбушувався і, крім того, що погрожує повністю заблокувати економіку країн БРІКС своїми 100% митами, в разі, якщо Путін і Кім, о Боже, я ще й Кім Чен Ина сюди приписав, і, власне, і Сі Цзіньпін та інші лідери країн БРІКС вирішать свою валюту все ж таки втілювати в життя, Трамп, значить, їм погрожує і 100% митами. Але не тільки проти цих країн мита Трамп збирається вести, а вже від завтра, 1 лютого, почнуть діяти, за словами американського президента, 25% тарифи на імпорт із Канади, Мексики і Китаю. Тобто товари із Канади, Мексики і, що важливо, Китаю, а це найбільший торговий партнер США, будуть обкладені додатковими тарифами на 25% додатково до усіх цих вартості цих товарів з боку Сполучених Штатів Америки. Мотивами такого рішення Трампа, як повідомляє Bloomberg, є проблема із трафіком наркотичних засобів, зокрема фентанілу, і величезний торгівельний дефіцит між деякими з цих країн. Очевидно, Мексику і Канаду тут в першу чергу має на увазі Дональд Трамп, бо з Китаєм там дуже активна торгівля йде, і нібито США не були в цьому сенсі незадоволеними. Навряд чи багато товарів китайці зі США можуть купувати. Вони тут більше як такий, скажімо, фабрика світу виступають, як виробник товарів і продавець їхніх. Але, власне, оці проблеми саме з торгівельним дефіцитом, з потоком фентанілу, а це до Китаю була важлива претензія з боку Трампа, міграційні проблеми, тобто відкриті кордони, які не закривають, не моніторять Канада і Мексика в першу чергу, все це сукупно стає нібито причиною введення додаткових тарифів з боку Трампа, з боку США щодо цих згаданих країн. І вже на тлі цієї заяви, що від завтра, власне, тарифи додаткові почнуть діяти, почала зростати нафта. Пише про це Reuters. От буквально сьогодні з'явилася новина про те, і інформація про те, що зранку сьогодні вже ціни на нафту зростають. Зокрема, ф'ючерси березневі на нафту марки Brent зросли на 61 цент до 77 і 40 доларів з половиною, фактично 77,48 центів коштує тепер барель цієї нафти. І, власне, це суттєве зростання буквально за добу, яке пов'язують із заявами Трампа стосовно додаткових тарифів, мит, які він вже вводить від завтрашнього дня. Ринок реагує, і фактично реакція цього ринку – це протилежна реакція від того, чого очікує Трамп від цін на нафту. Він хоче їх знизити. Він заявляє, що країни ОПЕК мають понизити ціну, Саудівська Аравія з ними про це говорить. Сама Америка буде більше нафти видобувати, аби знизити ціни і, так би мовити, охолодити ринок. А тут відбуваються протилежні речі саме через тарифну війну, яку Трамп оголошує і своїм сусідам, і ключовим економічним партнерам. При тому, що вчора у Канаді Марко Рубіо, державний секретар США, зустрівся із міністеркою закордонних справ Джолі, з міністеркою Канади, і з нею обговорив якраз міграційну політику, прикордонну політику, і здавалося, що досягнуто якоїсь згоди, принаймні у прес-релізі канадського МЗС вчора був такий позитивний допис, пост про те, що поговорили продуктивно, обговорили шляхи, якими дві країни можуть продовжувати співпрацю щодо прикордонного контролю і безпеки, торгівлі, а також енергетичної безпеки. Ну і також обговорили міжнародну тематику, Близький Схід, Україну, Гаїті, інші геополітичні виклики. Так заявило МЗС Канади учора, коментуючи зустріч своєї глави із Марко Рубіо. А от уже від завтра тарифи Трампа вступають в дію. Дуже така цікава у нас яскрава політика нової адміністрації США, яка впливає на міжнародні ринки дуже і дуже відчутно. Друзі, ми ж маємо зберігати спокій, холодну голову в такі буремні часи і просто підтримувати своїми донатами наші сили оборони.
QR-код, який внизу екрану зараз з'явився, сигналізує усім нам про те, що є у нас відкритий збір на підтримку 5-го загону Державної прикордонної служби України. Ми збираємо нашим прикордонникам на мікроавтобус Volkswagen T5, який допоможе їм, власне, патрулювати кордон, виконувати бойові завдання на Сумщині. Це якраз фактично, ну, зона боїв із російськими окупантами поруч із Курською областю. Дуже багато диверсійних груп діє, дуже багато боїв відбувається там фактично на цій лінії зіткнення. Тому просимо вас підтримати, допомогти нашим прикордонникам і задонатити на цей мікроавтобус. За QR-кодом, будь ласка, перейдіть на сторінку збору і долучіться. Кожна гривня, кожен донат дуже важливі. Ми ж вам дякуємо за те, що ви підтримуєте Сили оборони, і вже не один такий збір спільно з 24 каналом ми з вами закрили.